Голова Рівненської обласної ради Михайло Кирилов взяв участь у восьмому форумі «Європа-Україна», який цього року проходив впродовж трьох днів в Польщі у місті Лодзі. Провідним гаслом форуму став вислів «Україна – новий початок».
Запрошував інвесторів для того, щоб вони вкладали сьогодні кошти в наш регіон для того, щоб підняти економіку. Скажу, що, що хвилює на сьогоднішній день європейців. Було багато європейських потужних інвесторів не тільки з Польщі, а з усієї Європи. На сьогоднішній день європейців хвилює два питання – це війна і друге – корупція.
Щодо останнього, то голова облради пообіцяв європейським інвесторам, що корупції у нас не буде, і він особисто візьме на контроль тих, хто буде перешкоджати потенційним партнерам. На сьогоднішній день результат досить непоганий.
Є контакти, ведемо перемовинами з багатьма, якби, скажімо, людьми, які зацікавились Рівненською областю. Тому що у нас сьогодні є дуже родючі землі, у нас сьогодні є привабливі, якби, підприємства, які доведені до розрухи майже. Можемо привести приклад навіть з цим самим аеропортом, що так само зацікавлені європейці, якби, нашим аеропортом. Тому, ну, не не все буде швидко, але є напрацювання.
Також, за словами голови обласної ради, не обійшлося і без інциденту з боку Росії. Представники держави-агресора під час дискусії на тему зовнішньої політики спровокували сварку, увімкнули свій пропагандистський рупор і горланили про федералізацію. Михайлу Кирилову довелося їх вгамовувати. Дискусії форуму «Європа-Україна дві тисячі п'ятнадцять» були зосереджені на ключових питаннях модернізації та розвитку економічного потенціалу України, а також всестороннього використання власних природних ресурсів і можливостей регіональних центрів у співпраці з партнерами з Польщі та інших країн Європейського Союзу. Предметом доповідей, дискусій і презентацій форуму стали процеси адаптації в період асоціації України з Європейським Союзом, енергетична безпека і економічні реформи. Крім того, розглянули умови створення сучасного місцевого самоврядування і формування відповідальності суспільства за державні справи. Також піднімалися питання безпеки України в системі європейських і глобальних відносин. Крім Рівненщини, на форумі були присутні і представники інших областей – Львівщини, Тернопільщини, Вінниччини та Івано-Франківщини. Зоряна Жильчук, Андрій Ниник у ритмі подій.